Яскравий приклад муніципальної єдності. У минулому році прикарпатські громади виділили з місцевих бюджетів понад сто мільйонів гривень на військові потреби. Про це під час брифінгу повідомив виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. Разом з цим громади щоденно працюють над запитами від військових і намагаються якомога швидше їх закривати. Крім того, при прийнятті бюджетів на дві тисячі двадцять третій рік вони збільшили фінансову допомогу на реабілітацію військових та підтримку сімей полеглих.
Також громади Прикарпаття, всі шістдесят дві без виключення, дуже плідно працювали над економічною складовою і релокували, точніше, дали прихисток, дали можливості для релокації понад сімдесяти п'яти підприємств, які сьогодні працюють. І коли ми говоримо за наповнення бюджетів і розуміємо, що це дорівнює видатків на військо, то це ключова якби ніша, яку ефективно виконує орган місцевого самоврядування на Прикарпаття. Загалом органи місцевого самоврядування, починаючи з двадцять четвертого, включалися в роботу до швидких змін законодавчих.
З початку повномасштабного вторгнення активно зосередили свої сили, щоб ефективно допомагати військовим у Переріслянській громаді. Не зі слів знає, як це зробити її голова Володимир Молдавчук. Адже сам з квітня минулого року захищає державу на передовій.
Я знаю, що саме нам потрібно. Само собою, що я більше нахил роблю на медицину. Зараз у нас от якраз сьогодні зателефонували і прямує обладнання вартістю двадцять тисяч євро на операційні. Ініціатива саме від нашої громади. Перебуваючи на цій ротації, я був на напрямку Соледар і побачив, що там є потреба саме в такому обладнанні. Нам допомогли госпітальєри і з таким обладнанням, але воно потрібно. І тому зробив замовлення своїм друзям, знайомим в Польщу, і вони допомагають там якраз саме з цим обладнанням.
Весь цей час у своїй роботі прикарпатські громади системно виконують функції тилових. Та попри це, каже виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан, зараз важливо говорити про проблеми, з якими їм доводиться щоденно стикатися, а також сформувати пропозиції для їх вирішення як на місцевому, так і на центральному рівнях.
Має турбувати і турбує це тарифи на основні послуги житлово-комунальні. Це тепло, світло, водопостачання, гаряче водопостачання, каналізація, все інше. Зараз заборгованість перед цими підприємствами складає тридцять шість мільярдів гривень. І ми сподіваємося, що в березні місяці це буде вирішено. Багато підприємств зруйнованих. Ті, які не зруйновані, наприклад, якщо ми говоримо про Івано-Франківську область, вони приймають на себе набагато більше зараз. І в умовах відключення світла, і в умовах прийняття внутрішньо переміщених осіб. Тому це перша проблема.
Крім того, Асоціація міст провела збори уповноважених працівників місцевого самоврядування. На них затвердили низку звернень до прем'єр-міністра. Зокрема, вони стосуються недостатньої освітньої субвенції та опалювального сезону. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.